Россия – это великая сила, всех бы уничтожила дотла. Фашистское тесто замесила, сама не знает, что испекла.
Так что это обозначает, что байденизация Трампа идет полным темпом, он становится участником.
Помимо средств ПВО, в пакет американской военной помощи также могут войти дальнобойные ракеты.
Получил травму. Во-первых, то, что вот это должен речекряк слушать, а во-вторых, ты должен в уме переводить, о чем они там говорят.
Он не понял то, что мы руководствуемся нашими национальными интересами. И если это Трампу не нравится, это все лишь свидетельствует о том, что он так ничего и не понял про Россию. Воздушный ядерный взрыв. И вся территория под ним превращается в Европу XVIII века.
Сейчас мы будем чик-чик там для себя что-то выкраивать так, как нам хочется. И будем жить по правилам.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І нарешті всесвіт починає відремонтовуватися, і все стає на свої місця. Я маю на увазі про вже тепер не любов між Вашингтоном та Москвою, але про все, як і завжди, по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. На сьогодні в нас є аж занадто багато анонсів на тему того, що має відбутися під час виступу, який давно запланований, про який ми багато говорили, виступ Дональда Трампа. Аналітики прогнозують збільшення допомоги Україні. Хтось говорить про запровадження додаткових санкцій проти Росії і не тільки. Таке враження, наче, знаєте, це якийсь конкурс на найбільш песимістичні прогнози для Москви і найбільш оптимістичні прогнози для Києва. Моя ж порада – не мелочитесь, прогнозуйте томагавки та есмінці десь, який спускається по Дніпру. Притому найкращий маркер того, чи ситуація справді кепська для Москви, це завжди винятково і тільки рожі в студії Соловйова. 5 місяців. Без перебільшення, від дня інаугурації Дональда Трампа ми із вами вивчали всі вініри російських пропагандистів. Так вони посміхались, так в них все було супер. І ми все це постійно з вами бачили. 5 місяців Москва буквально з донні вже в теорії ділила Україну і не тільки. А тут раз, і замість посмішок і вінірів – оскал. А тут раз, і все. Всі темники, які роками використовувалися проти Джо Байдена, тепер застосовуються вже до Дональда Трампа. Сьогодні досить недовгі любовні стосунки Москви та Вашингтону нарешті повернулися у правильний курс, коли Америка, якщо і трахає Росію, то геть іншому сенсі, ну і ще і нашими руками.
Так через губу. Я, говорит, Путиным недоволен. Недоволен. Я, говорит, Путиным недоволен. А что так? Он говорит, а я и БРИКС недоволен. Я, говорит, вообще всеми недоволен. Чего они не выстраиваются?
Действительно.
Если все такие умные, я же вам сказал, поезд стой, раз-два. Вы должны остановиться. А почему? А Трамп решил, что он что, царь?
Да.
И будешь ты царицей мира, что ли?
Да.
Что вдруг случилось? Притом посмотрите, как там вот так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп. Да, там санкции рассматриваю, не рассматриваю. А главное, как это им не нравится. Даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа. Трамп из позиции единственный, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена. И тем самым он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться?
Мгм.
Он так ничего и не понял.
Мгм.
Он не понял то, что мы руководствуемся нашими национальными интересами. И если это Трампу не нравится, это все лишь свидетельствует о том, что он так ничего и не понял про Россию. А значит, он предлагает нам условия, которые не являются соответствующими нашим представлениям о том, что для нас хорошо. А почему мы должны делать Трампу приятно? А вообще сама идея, с какой радости мы должны делать Трампу приятно?
<laughs> Ну, ми побачимо, що саме Трамп зробить, як він конкретно нагне Російську Федерацію, а потім ми подивимось, на що Москва буде згодна і піде для того, аби ублажити Дональда Трампа. Всьому свій час. До речі, поки ми взагалі не знаємо, чого чекати від американців. От в буквальному сенсі. Бо станом на дану мить, коли ми записуємо, коли ви дивитесь цей випуск, Донні ще не виступає. Але попередньо нам обіцяно, ну, наприклад, систему захисту, Петріот, нічого особливого. Ракети до нього, це важливо, це прикриває небо над нами. Але, зрештою, це зброя оборони. А от від німців ми вже знаємо, що на кінець поточного місяця ми чекаємо зброю наступу. В кінці липня Україна має отримати перші далекобійні системи озброєння, які німці профінансували для нас. Для нас тут, в принципі, якогось символізму немає. Бо, відверто кажучи, в 21 столітті шукати якісь приводи тикати німцям в минулі події можуть тільки дуже обмежені люди. Ну, росіяни, звісно, росіяни. І от якраз росіяни, для них ці російські ракети, які б'ють по території Росії, це вже ну просто пісня солов'їна. От тільки ми всі ці погрози від росіян в бік Німеччини чули, не знаю, з часів танків «Леопард», правда? Тим паче, що сам ресурс росіян дуже і дуже обмежений. Ну, наприклад, їхня розвідка чи робота по рухомим цілям, як завгодно. Он минулого тижня всі ж бачили інформацію, як в небі над Києвом пролітав літак «Руслан». І що росіяни щось змогли з ним зробити?
Тож, власне, а чи можемо ми собі уявити, що росіяни щось змогли, якісь удари нанести по німцям? Навряд. Мокрі штани занадто заважають їм завжди бити скрізь, окрім України.
Также это обозначает, что байденизация Трампа идет полным темпом, он становится участником. Не надо на его счет испытывать никаких иллюзий. Но вот параллельно с этой новостью стало известно, что конфискованный у нас в Канаде большегрузный самолет вдруг вылетел из Киева. В Германию полетел. Он как раз того размера, который позволяет перевезти «Патриот». Я надеюсь, что наши ВКС способны решить задачу. Я вообще не понимаю, как эта жирная цель смогла взлететь. Но если только не есть хитрый план в том, чтобы его уничтожить, когда он будет уже груженный. А если не так, то очень много вопросов. Точно так же поставляют, когда считают, что им ничего не угрожает. А почему бы нам вполне официально не заявить, что заводы, которые работают в интересах и по заказу Украины, неважно, в какой точке мира они находятся, для нас являются законной целью? Может быть, тогда и не захочется Германия ослаблять свою систему ПВО? Или это слишком?
Знаєте, ці дні перетворилися в одноманіття. Трамп, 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 Доні, Дональд, президент США, американські лідери, господи. Ми з командою перегортали, ну, всі без перебільшення, новини з російських помийок. І ледь не подумали, що за вихідні Путін здох. Бо про нього майже як про небіжчика. Але доброго нічого, тому просто про нього ніяк. Увесь центр життя росіян – це тепер президент іншої, далекої держави. Від нього і тільки від нього залежить, що буде з Росією далі. Тож кожне його слово, його дія, намір аналізується так, наче це він, верховний головнокомандувач Росії, ну і, звісно, керуючий армією Росії. І він зараз дасть команду вперед чи здаватись. В ці дні, саме в ці дні Росія як ніколи показала свою незграбність та слабкість. Адже останній оплот їхньої надії – це вже навіть не пиня, це Донні.
Президент США Дональд Трамп подтвердил, что Вашингтон будет вооружать Киев, но платить будет НАТО. Европейцы должны возместить 100% стоимости оружия для Зеленского. Трамп анонсировал пока передачу систем ПВО «Патриот». Но в преддверии своего судьбоносного заявления, которое он рекламирует, начиная с прошлой недели, Трамп снова сказал, что недоволен президентом России. Издание «Аксиос» сообщает, что в последнем разговоре по телефону Путин сообщил Трампу, что планирует освободить все области целиком, вписанные в Российскую Конституцию, и назвал сроки – 2 месяца.
Он хочет забрать себе все. Так, по данным издания, описал план Путина Трамп в разговоре уже с Макроном. Это якобы один из факторов, который убедил президента США возобновить поставки оружия Киеву. По словам источников Axios, помимо средств ПВО, в пакет американской военной помощи также могут войти дальнобойные ракеты для ударов вглубь российской территории, в том числе ракеты, которые способны добить до Москвы. Впрочем, и этим Вашингтон может не ограничиться и пойти еще на большую эскалацию. По данным CBS News, Трамп рассматривает возможность конфискации 5 миллиардов долларов из замороженных российских активов.
Щось сьогодні ви помітили, да? Скабєєва якась сама не своя, не дуже весела. Але знаєте, чого особливо глядя на них, я найбільше боюся? Ну, в професійному плані. Я боюся, друзі, відверто кажучи, списатися, стати нецікавою, банальною, повторюватися, повторюватись, повторювати свою власну творчу кризу. А от Володимир Соловйов нічого не боїться, ні. Для нього криза – це ок. Он в нього ядерка на сніданок, на обід і на вечерю. За найменшої нагоди, що б не відбувалося, ядерка. Він же сам всі ці роки знецінює унікальне озброєння, придумане для захисту. Це озброєння захисту, а не нападу чи наступу. І тепер він пропонує застосовувати його за найменшої нагоди, хоч навіть якщо ми запустили якийсь свій малесенький дрон. Ну це ж просто геніально, правда?
Самом деле важная проблема, как бороться с большим количеством дешевых беспилотников, небольших, которые летят там с 50 килограммами веса. И мы понимаем, что противник тоже будет наращивать их количество пускаемых в страну. И пытаются они им каждый раз делать полетные задания в низинах.
Вам радикальный метод или попроще?
Ну, радикальный метод мы ваш знаем, это выжигать места, где их производят. Другой вопрос, что они распределены по всей территории Украины, или Прибалтика стала выносным таким заводом.
Они играют никакой роли. Воздушный ядерный взрыв. И вся территория под ним превращается в Европу XVIII века.
Ну, 1500 километров там и Европа тоже наполовину вся обесточится, с учетом их.
Да. Притом воздушный, так что человеческие жертвы не факт. Это мне как раз слушатель сегодня на Соловьев Live предложил. Очень разумно. А вся электроника выгорает.
А я тільки таки перепрошую, а Росія в цей момент кудись від'їде від України? Десь ви станете островом і будете відпливати до безпечнішого місця? Ну, ясно, що, в принципі, знаючи, як ви живете, не надто сильно якість життя впаде, але, зрештою, наслідки будуть і для вас.
Ну і зараз, знаєте, як новий виступ, господи, як неприємно навіть згадувати його обличчя, але тим не менше новий виступ і нове пояснення. Чого ж і чого ж почалась війна? Все, мені здається, задумано, щоб росіяни, в принципі, забули про і 14, і 22 рік. Одним словом, виявляється, Захід як та швачка. Збирався перешити Росію під себе, відчікати все важливе і пришити до себе. М? При тому, що я от прям пам'ятаю, знаєте, коли Росія неодноразово від голоду рятував Захід. Я пам'ятаю, як надсилали ніжки Буша. Я пам'ятаю, як Україну благали американці не йти і не кидати совок. От прям да, от в ці моменти вони найбільше думали, якби отчекрыжить що від Росії. Захід найбільше, я невтомно буду повторювати, боїться розвалу Росії. Все. Вони не так сильно бояться розвалу Європейського Союзу, як бояться розвалу Росії. Одним словом, здається, Пиня знову переповідає якусь свою власну історію. І от для того, аби Захід Росію і не з'їв, каже Путін. Путін і напав спочатку на Грузію, яка не є частиною Європейського Союзу та НАТО, як ви пам'ятаєте, а потім і на Україну. Логічно, правда? Бо ж у нас, як відомо, на нашій території знаходиться Кащеєва ігла Європи. Чи щось загрожувало Росії до 22-го року чи 14-го? Звісно, ні. Чи є у Росії майбутнє після 22-го року? Звісно, ні.
Ну, Советского Союза нет, что нам соблюдать правила в отношении России, которая не обладает такой потенциальной мощью, какой обладал Советский Союз. Ну, сейчас мы будем чик-чик там для себя что-то выкраивать так, как нам хочется. И будем жить по правилам, которые придумали сами для себя, игнорируя наши интересы. Стало ясно, что пока мы не заявим себя как самостоятельная суверенная держава, способная отстаивать свое будущее, с нами считаться не будут.
Ну, а тепер-то вообще просто. Считається так, що ми бачимо це на прикладі навіть найближчих держав, як веде себе Вірменія, Азербайджан, як себе показують інші пострадянські держави. Що вже говорити про Захід, правда? Але зараз не про те, як ставляться, а про те, чим відзначається Росія, чим запам'ятається і з чим сьогодні вона, в принципі, асоціюється. Як сказати, що росіяни не звільняють українські міста, а лишають по собі хіба що руїну, але не звинувачуючи СВОшників та Росію? Яку форму придумати? А, точно. Кажіть, що українці росіянам лишають самі лише розбиті міста. Зрозуміли різницю? Не росіяни це зробили, а українці. Ну, тобто ми самі б'ємо по собі, себе ж вбиваємо, свої міста спалюємо і потім росіяни нас рятують, беручи наші території.
Звучить абсолютно нелогічно, правда? Ну, sorry. Просто іншої брехні в мене для вас немає. Це те, що хавають росіяни, це те, що придумує їхня пропаганда. Але я звернула б вашу увагу на тон все ж таки, на настрій, на впевненість переможців. Якось ніхто завтра Київ вже не бере, ба більше ніхто завтра Суми не бере. Готуються росіяни до запеклих боїв і авансом до того, як вже восени будуть пояснювати, де пропала сотня тисяч військ і чому просунулися вони ціною таких втрат хіба що вглиб Росії.
Если возвращаться к Сумской области, есть ли понимание, где противник там сейчас готовит линию обороны и где они планируют дать бой основной? И есть ли такое вообще в современной войне?
Давать в бой будут, к сожалению, в Сумах. Города удобнее для обороны, это понятно, особенно в свете вот нынешних военных реалий. Это дроны и FPV. В городах есть где прятаться. Это картинка гуманитарной катастрофы, которая будет транслироваться на Запад. Ну и, собственно, их задача, я так понимаю, все города, которые, к сожалению, мы брали, оставались нам в таком неприглядном виде, что ну, тот же Бахмут, там я по нему как следует полазил, Красногоровка, ну, Авдеевка, ну просто за голову хватаешься, да? А они спокойно, с чувством выполненного долга, ВСУ из этих городов оттягивается. Все. Оставили нам испорченный, поломанный город.
Угу. Ну, ви ж знаєте, та, що вони робили, наприклад, на Курщині зі своїми територіями. Що вони, в принципі, роблять завжди із всіма територіями, де вони є. Це ще в Чечні вони навчилися тактиці випаленої землі. Але дивовижно, як через 3,5 роки, коли я вже не знаю, ну яка інфузорія туфелька не в курсі, хто такі росіяни. Що вони роблять із нами, з нашими територіями, яку небезпеку вони представляють. Всі давним-давно склали свій портрет росіянина. І тут росіяни такі: черт возьми, как это так? Это невозможно и несправедливо. На Украине нас не любят. На Украине СВОшников рисуют как наркоманов, как маньяков, как алкоголиков и зэков. Что это такое? Почему для украинских детей, которых мы воруем, убиваем, они не являются героями и освободителями? Інколи справді дивуєшся, невже на Росії всі такі дебіли і в це вірять? Але так, друзі, вірять. Тому що їм легше себе переконувати, що вони не вбивці і в них не по лікоть руки у крові. А що насправді вони от такі голуби миру. Просто, черт возьми, весь мир их как-то не понял.
Выезжали в те регионы, которые освобождены от нацистов, и в том числе школы, детские сады, где собирали книжки. Это украинские школы. И они у нас хранятся в музее вот с детского возраста. В ярких, красивых детских книжках насаждается ненависть к русскому языку, к русскому человеку, к России в целом. На этих картинках вы увидите, что если это украинский военнослужащий, он симпатично одетый, он презентабелен, а русский военный, он будет с бутылкой водки, с сигаретой. И вот эта вот ложь, которая внедрялась в умы детей, она, конечно, проросла. Проросла в эти страшные явления неонацизма.
Мене, знаєте, немає жодного сумніву, що якби Танечка Москалькова була маленькою дівчинкою чи молодою дівчиною в часи гітлерівського нацизму, і якби всі вони тоді працювали, вони б дуже легко говорили. А что тут такого, учить немецкий язык? Как это? Посмотрите, какие немцы, ну они ж красивенькие. Арийцы, как пострижены, выглажены, и шоколадка у них всегда есть. І це б в устах Москалькової було б абсолютною істиною. От як рівно вона зараз пропонує комусь любити СВОшників. Хоча біда не в нас. Повірте, річ не в тім, як ми зображаємо СВОшників. Проблема в тім, що росіяни до чорта їх бояться. І найбільша їхня страшна думка – це те, що вони коли-небудь, а ми сподіваємося, скоро повернуться таки до Росії. І наостанок, друзі, особисто я думаю, що життя треба прожити так, щоб навіть після смерті твоє ім'я так само сильно страшнило росіян, як, наприклад, ім'я Бандери. І щоб тебе так само намагалися відмінити із Москви, як навіть зараз намагаються це зробити і заборонити Ліну Костенко. Живий класик, яка пережила все. І заборону, і відсутність можливості друкуватися в совке, які пропонували писати на общедоступном, когда можно было стать популярной и такой, которую будут читать и публиковать. Аліна Васильівна розуміла, що писати мовою сміття – це зрадити увесь рід. Жінка – воїн слова, поетеса, що кожним своїм словом прославляє свою мову та свою країну. І я розумію, чому її бояться і чому не люблять. Розумію, чому навіть і досі такі, як Ліна Костенко, становлять загрозу для Росії. От правда, загрозу, бо Ліна Костенко, її слово – це зброя. Бо вона одним своїм фактом доводить того, що вона пише, як вона мислить, що Україна – це не Росія.
А ми не брати, ми геть різні. Що мова наша самобутня та прекрасна, а вороги обов'язково здохнуть. І мені дико соромно, мені неймовірно соромно, що ми навіть будемо показувати, як клоп, блоха, бактерія, яка не гідна навіть жити на палітурці. Книга Ліни Костенко говорить про велику українку. Хоча, з іншого боку, а може, Гаспарян таким чином вперше у житті й справді говорить про когось великого.
Естественно, великая деятельница культуры не вылезала с зоны АТО, благословляла сыночков на убийство русских людей на Донбассе. Ну, а вы что думали, что это только Ада Роговцева, да? Депутат всех съездов КПСС стала крестной матерью террористов Азов. Нет, Лина Костенко находилась в той же самой плоскости. Потом старая ведьма куда-то пропала. И я грешным делом думал, ну, наверное, она уже как Байден, ну, или как граф Фредерикс. Очень хорошо, что ты тоже здесь. Не было ее ни видно, ни слышно. И тут мне, значит, скидывают ссылочку. Говорят: Сумбатыч, ты тут интересовался? Enjoy it. Две части. Ну, вы понимаете прекрасно, что все это на соловьиной мове размовлялось.
Та ви що?
Поэтому я говорю, я получил травму. Во-первых, то, что вот это должен речекряк слушать, а во-вторых, ты должен в уме переводить, о чем они там говорят. Начало сразу прямо задалось. Костенко прочитала свои стихи. Новые. Звучат они так. Это вот я сейчас процитирую, извините, пожалуйста. Россия – это великая сила, всех бы уничтожила дотла. Фашистское тесто замесила, сама не знает, что испекла. Ну, а вы думали, что все это, извините, литературное говно, оно сюда сканализировало, в Россию, в лице там Бильченок всяких и прочих? Нет. Вот, так сказать, основоположник жанра. Куда там Пушкину, сукину сыну, правда? Где там Лермонтов? Что помню вас, но, боже правый, вы это знаете давно. И вам, конечно, все равно. Где там Есенин, Анна Снегина, боже ж упаси? Где Туроверов, Савин, Константин Бертье де Лагард? Все. Одна только Лина Костенко. Фашистское тесто замесила. Прям вот такой очень яркий образ. Сразу понятно, в какой атмосфере росла Лина Костенко.
<clears throat> Нет, я сейчас абсолютно не иронизирую, потому что таких вот образов было полно в момент ее, так сказать, отрочества. Ну, извините, патриотическая гопота той эпохи сочиняла скорее эту трупную падаль убить и чумные трупы как что-то там еще зарыть. Ну вот Лина Костенко продолжатель. Это поэзия, не перепутайте.
По-перше, друзі, посилання на інтерв'ю, неймовірне інтерв'ю Ліни Костенко Сергію Ждану, військовослужбовцю Збройних сил України. Ми це посилання лишили в Телеграмі, тож проходьте і обов'язково дивіться цю фантастику. По-друге, хто така Ліна Костенко? Подумаєш, це всього-навсього колись номінантка на Нобелівську премію. Фантастична поетеса і письменниця, яка перекладається і визнана у світі живим класиком. Тьфу на неї, правда? Куди краще? Ні, це навіть не мірятися Пушкіним, який встиг 10 раз здохнути, поки змінилася ця Росія. А чом би не згадати якогось сучасного російського класика? Хто такі сучасні російські письменники? Одні – це ті, хто поїхав на Захід і сказав: ні, ми это говно не поддерживаем. Гаспаряна, СВО, Путіна ми не поддерживаем, ми не они. Або ті, що лишились. І проза, поезія не має значення, в них однакова. Я лежу зад Путину, СВО йде по плану, Київ за 3 дня. I'm sorry, я не поетеса, тому я не можу в рифму це складати лайно. До речі, вони теж не можуть, але намагаються. Все вироджується в Росії. Від великого лишилося тільки те, чому щонайменше 2-3 століття. І то якщо зараз провести експертизу ДНК, то виявиться, що і вони не русские. Бо з того світу вони побачили, що русские делают, і такі: да нет, нет, мы манали быть вместе с ними. А в нас є чим пишатися, кого слухати, кого читати і ким надихатися. І це якраз і приклад того, що скільки б росіяни не намагалися нас вбивати і нищити, а ми, сука, завжди проростаємо. Якщо ви згодні, то не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, щоб відслідковувати всі наші ефіри. Коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, друзі, що ви завжди можете підтримати незалежну журналістику. Всі реквізити для допомоги нашій команді YouTube каналу Курбанова Live ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Ця інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!